Чуєте всі, так? Тож, до слова, радо запрошую кандидата історичних наук, доцента кафедри українознавства Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Наталію Божко з доповіддю «Громадська діяльність Мар'яна Панчишина. Міжвоєнний період». Так. Презентація пані Божко, будь ласка. Дякуємо.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що я маю можливість виступити перед вами. Я окремо дякую за те, що є тривога, ми тут. Я оцінила. Так. І е, пропоную, пропоную вам е, невеличкий екскурс в історію нашого краю, нашого міста. І е, пропоную згадати е, громадську діяльність Мар'яна Панчишина. Е, згадуючи сьогодні Мар'яна Панчишина, я зумисно окреслила тему е, як діяльність цього великого е, нашого педагога, лікаря, але громадську діяльність Мар'яна Панчишина. Коли успішний медик, науковець зробив свій громадський вибір на користь українству, відмовившись від привабливих професійних пропозицій праці на кафедрі в Варшаві, діяльність на кафедрі описової анатомії у Львівському університеті, звичайно, вартує нагадати, що Мар'яна Панчишина асоціювали міжвоєнний період у нас, перш за все, як народний доктор Панчишин, який був однією із знакових постатей української громади у Львові в міжвоєнний період. Отже, громадська діяльність – це звичайний спосіб існування небайдужої активної людини, можливість прожити своє життя недаремно, з користю для себе і для суспільства. Цей шлях вибрав Мар'ян Панчишин. У повоєнні роки доктор Панчишин проявляв власну позицію, підтримуючи в усіх починаннях українську громаду Львова. Якщо структурувати напрями його громадської діяльності у цей період, тоді слід виокремити. Це діяльність з організації та функціонування Львівського таємного університету і безпосередньо медичного факультету. Це діяльність як його як керівника лікарської комісії при ен те ша, просвітницька діяльність і організація центрів реабілітації для незаможніх верств населення. Що стосується Що стосується діяльності таємного українського університету у Львові, Мар'яна Панчишина обурювала ситуація, коли колишні українські студенти, повернувшись з фронтів Першої світової війни, та молодь, яка ще не встигла отримати освіту у мирний час, вже не в імперії, а в Польській республіці цього права не мала. Після підписання Паризького мирного договору тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, що дав можливість польському народу отримати можливість жити у суверенній державі, такої можливості не отримали українці. Уряд Другої Речі Посполитої змінив своє ставлення до всього українського кардинально. Як приклад, двомовний довоєнний Львівський університет по війні став виключно польським. Українських професорів і доцентів позбавляли права на працю, а українській молоді, яка прагнула отримати освіту, було сказано, що для них немає місця у вищих навчальних закладах Львова. Патріотично налаштовані українські науковці, серед них і Мар'ян Панчишин, вирішили: збудуємо власні високі школи. Це був сміливий і, можна сказати, на той час майже божевільний порив. Без жодних засобів, без матеріальної бази у Львові виникли українські високі школи, університет з чотирма факультетами і висока технічна школа. Вони існували з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки. Все почалося із створення університетських курсів на базі легального товариства наукових викладів імені Петра Могили. Але вже в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять перших роках ці курси стали таємним університетом. Охочих вчитися було досить багато, і якщо на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року ми маємо можливість говорити про п'ятсот бажаючих, то вже наступного року кількість студентів перевищила півтора тисячі. Навчання відбувалося на чотирьох факультетах і, звичайно, медичному. Майбутніх медиків навчали з Мар'яном Панчишиним Мирон Вахнянин, Володимир Кузьмович, Іван Куровець, Максим Музика, Леонтій Максимолько. Найбільшою проблемою діяльності таємного університету була відсутність навчальних аудиторій, де можна було нормально читати лекції та проводити практичні заняття. Студенти-медики збиралися переважно в помешканні Мар'яна Панчишина, вулиця Гловінського. Студенти приходили на лекції заздалегідь з шостої години ранку і працювали з нашим великим педагогом аж до початку часу, коли він починав приймати хворих. Панчишин виконував і адміністративну роботу, очоливши таємний університет у найскрутніші часи його існування. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років він був ректором українського навчального закладу, який боровся за своє право існувати у польській державі. Гоніння польської адміністрації заважали нормальному функціонуванню університету. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році з чотирьох факультетів залишився працювати, функціонувати лишень медичний, оскільки лекції з анатомії продовжував читати Мар'ян Панчишин, а фізику – Музика. Вже після ліквідації університету доктор Панчишин власним коштом заснував декілька стипендій, щоб дати можливість талановитим студентам завершити у Чехословаччині навчання, розпочате у так званому катакомбному університеті. Коли таємний університет припинив своє існування, це спонукало доктора Панчишина ще активніше брати участь у діяльності українських товариств, таких як Українське лікарське товариство. І українські вчені медики організовували та проводили з'їзди, симпозіуми, які засвідчували локалізаційну єдність українських лікарів, їх високий фаховий рівень. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Мар'яна Панчишина обрали головою лікарської комісії ен те ша. І вже перший з'їзд українських лікарів, який відбувся в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, відбувся він у приміщенні Вищого музичного університету, нині наша Львівська національна музична академія. На з'їзді було присутньо понад шістдесят лікарів, які обговорювали переважно науково-практичні питання, нові методи лікування, діагностику, способи попередження хвороб. На цьому з'їзді Мар'ян Панчишин виступив із допід-, з доповіддю про рентгенотерапію. Наступні з'їзди відбувалися про-, кожні два-три роки, і останній шостий з'їзд відбувся у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Львові в залі ен те ша. У роботі вже взяли участь понад сто лікарів зі Львова і Галичини. Головним доповідувачем на той час уже був знаний авторитетний вчений Мар'ян Панчишин, який виступив з доповіддю «Симптоматологія і лікування сепсису зі становища інтерніста». Крім наукової діяльності, члени Української лікар-, Українського лікарського товариства займалися і просвітницькою діяльністю. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Львові з ініціативи Мар'яна Панчишина було засноване Українське гігієнічне товариство. Діяльність товариства поширилася на території всієї Галичини, об'єднавши небайдужих до просвітницької діяльності як лікарів, так і інших представників професій. Оскільки стан гігієнічної культури серед незаможнього українського населення сіл та невеличких галицьких містечок викликав велике занепокоєння, ця проблема була досить і досить важливою. Лікарі через засоби масової інформації переконували громадськість, особливо молодь, про шкоду, яку приносять шкідливі звички, та пропагували ідеї здорового способу життя. І в цьому плані якраз допомогла Розвинута діяльність друкованих органів, які, як ми вже сьогодні були ознайомлені, ще починається з виходу у світ лікарського вісника ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Так ось нове народження вісника, лікарського вісника, починається, по суті, з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Цей часопис уже отримав таке друге дихання, оскільки виходив майже періодично. Його редакторами і основними дописувачами були поряд з Мар'яном Панчишином Тит Бурачинський, Максим Музика, Софія Парфанович, Олександр Барвінський, Роман Осінчук. Часопис виходив у світ до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, як більшість дуже цінних подій, які відбувалися у нас тут у Львові, в Галичині, це дійсно той рік, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року світ побачили сорок два номери, але можемо сказати, на той час лишень сорок два номери. Що стосується інших видань, то у міжвоєнний період досить популярними серед населення були спеціалізовані часописи «Здоров'я», який починає ще виходити з допомогою Євгена Озаркевича. Згодом Українське гігієнічне товариство спільно з товариством «Відродження» почало видавати місячник «Народне здоров'я» накладом до чотирьох-п'яти тисяч за редакцією лікаря Романа Осінчука. Це був єдиний україномовний часопис у Польщі, що популяризував гігієнічні знання та здоровий спосіб життя серед широких верств населення. Мар'ян Панчишин був активним дописувачем цих часописів. У них він публікував роботи з проблем, які стосувалися основ здорового харчування, шкідливого впливу алкоголю на здоров'я, професійної гігієни і особливо питання про проблеми боротьби з тогочасною хворобою, дуже розповсюдженою серед незаможніх верств населення, туберкульозу серед дітей та дорослих. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році доктор Панчишин очолив наглядову раду медичного кооперативу «Лікарська самопоміч». Спільно з директором товариства, доктором-офтальмологом Леонтієм Максимольком, вони ініціювали збір коштів для вдів і сиріт лікарів, які вже померли. Це, звичайно, була не та матеріальна допомога, яка могла давати можливість, ну, дуже відчутно покращити життя сімей, які не отри-, ну, загубили свого годувальника, але ця матеріальна допомога була значимою з іншого плану, оскільки свідчила про взаємодопомогу українського товариства, яке гуртувалося навколо відомого лікаря. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Мар'ян Панчишин у власному будинку, уже поряд з місцем, де ми зараз знаходимося, мова йде про вулицю Устияновича, започатковує діяльність першого проти, ну не можу сказати, що першого, медики, напевно, краще знають. Ту літературу, що я знайшла, акцентували, що це перший противотуберкульозний диспансер. Він придбав для діяльності диспансеру сучасний рентген-апарат за власний кошт, обладнав лікарський кабінет, і за півтора року лікарі диспансеру, по суті, проконсультували понад п'ять тисяч людей, які потребували негайного лікування і, звичайно, реабілітації. Досвід лікаря підказував Мар'яну Панчишину, що для кращих результатів лікування цієї страшної недуги, соціальної недуги, крім стаціонарного лікування, необхідна й тривала реабілітація. Звичайно, тут у Львові були ці реабілітаційні центри. Ми знаємо, що перший з них – це центр на Підголоско. Далі ми знаємо про те, що сучасна лікарня «Охматдит» – це центр, який все-таки будувався для того, щоб надавати послуги хворим на легеневі хвороби. Але Мар'ян Панчишин мріяв про той реабілітаційний центр, де можна було нашим людям скористатися прекрасними дарами нашої природи, що, нас, що нам Бог подарував. Мова йде про Карпатський регіон. Він звертає увагу, перш за все, на тогочасні курорти, які розвиваються, і мова йде, перш за все, про Гребенів. Але тут він зустрівся з певними такими проблемами, оскільки селище Гребенів Сколівського району, воно безпосередньо входило в сферу е, опіки і зацікавленості, фінансової зацікавленості баронів Гредлі, які володіли в тому регіоні величезними е, територіями, лісами нашими. Це ті барони Гредлі, які почали першу професійну вирубку у нашому Сколівському районі і так далі. Звичайно, побудувати там реабілітаційний центр для незаможніх не вдалося, оскільки курорт в Гребенові виключно почав працювати для людей більш заможних. Але враховуючи, що барони Гредлі мали свій лікарняний Кабінет у місті місто Сколе. Там Мар'ян Панчишин надавав послуги безпосередньо тим працівникам, які працювали на тартаках в імперії Гредлі, так як ми кажемо. І тоді Мар'ян Панчишин звертає увагу, звичайно, на той центр. Мова йде про курорт Підлютому, Рожнятівський район, тепер Івано-Франківська область, яке здавна було відоме цілющими джерелами та оздоровчим кліматом. І ось в тисяча дев'ятсот тридцять першому році з ініціативи Мар'яна Панчишина і за матеріальної допомоги митрополита Андрея Шептицького у Підлютому було відкрито народний санаторій для легеневохворих. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Мар'ян Панчишин влаштовує широке ознайомлення львівським лікарям з умовами цього курорту, результатами оздоровлення, які там отримують хворі того часу, для того, щоб цей досвід все-таки розповсюджувати. І з благословення митрополита Мар'ян Панчишин організовує літні табори для молоді. В одному з будинків відкрив літній санаторій для українських студентів, які хворіли на туберкульоз. Проводив роз'яснювальну роботу серед молоді, проводив профілактику оздоровлення. Таким чином, маємо можливість стверджувати, що у міжвоєнне десятиліття Мар'ян Панчишин був дійсно досить знаковою постаттю для нашого міста, для Галичини. Ці роки були досить плідними для українського лікаря, активного громадського діяча та педагога Мар'яна Панчишина. Ці два десятиліття засвідчили, що українська громадськість, незважаючи на спротив влади, знайшла свої досить результативні методи згуртування українців. Панчишин був завжди серед тих, хто ініціював і активно підтримував дії української громади. Особлива увага лікаря, звичайно, була спрямована на надання кваліфікованої медичної допомоги, але жив цей великий педагог, лікар, громадський діяч, використовуючи все-таки кредо. Якщо ми того не зробимо, хто це зробить замість нас? Можливо, це кредо нашого земляка, нашого, в певній мірі, колеги сидять, це ваші, ваш колега. До речі, давайте будемо пам'ятати одного із тих, завдяки кому спочатку існував Львівський медичний інститут, а тепер і наш Львівський національний медичний університет. Це кредо вартує продовжувати нам у нашій роботі. Дякую за увагу.
Дякуємо.